Вітаю! Почали знов відключення мережевої напруги, тож настав час переробити тимчасове рішення по заживленню PON адаптера та Wi-Fi роутера. Готові рішення зараз вже є в продажі, але хочу поділитися своїм досвідом. Можливо, хтось знаходиться в подобній ситуації, як мене, а саме PON адаптер в мене на 12 вольт, а Wi-Fi роутер на 5 вольт. Робити дві резервні напруги не бачу сенсу, бо ККД в такому випадку буде максимально жахливим. Емпіричним шляхом за допомогою лабораторного блока живлення з'ясував, що PON-адаптер може працювати вже від 5,8 вольт, але стабільна робота починається трошки більше за 6 вольт. Тим часом роутер ще може працювати до 6,5 вольт. Тож оптимальною напругою, яка задовольняє стабільну роботу одночасно двох пристроїв, встановлюю приблизно 6,3 вольта. Для вирішення цього питання придбав спеціалізовану UPS-плату LX-2BUPS. Холдери під акумулятори 18650 вже від неї відпаяв, бо буду використовувати акумуляторні комірки від акумулятора ноутбука. Залишається виставити напругу на виході 6,3 вольта замість стандартних 5, 9 або 12 вольт, на які розрахована ця плата. Спочатку зробив наступне тимчасове рішення. Використав акумулятор на 3000 мАч, звичайну платку заряду на TP4056 та DC-DC повишаючий перетворювач MT3608, що має багатообертовий резистор, за допомогою якого можна виставити вихідну напругу. Такого UPS вистачає приблизно на 2,5 години роботи трьох ноутбуків в активному режимі використання інтернету та трьох пристроїв, працюючи з інтернетом в фоновому режимі. Таке рішення має суттєвий недолік, коли розряджаються акумулятори до відсічки, що плата заряду його відключає. Тоді при поверненні живлення струму не вистачає одночасно на заряд акумулятора та живлення пристроїв. Через це PON-адаптер підвисав і його приходилось вмикати наново. Тож декілька разів на добу приходилось бавитись з перезапуском PON-адаптера. Зараз при подачі акумуляторної напруги на виході UPS плати маю 12,4 вольта. Для зміни напругу на необхідну довелось замінити резистор R7, він стояв на 91 кОм. Я набрав з двох резисторів на 40,5 кОм. Тут перемичка розрізана, і ці резистори йдуть послідовно один за одним. На виході маю наступну напругу.
Розрахувати резистор R7 можна за наступною формулою. Напаяв на вихід роз'єми. В фіналі маю ось такий вигляд пристрою. Зробив відстань між акумуляторами та платою за допомогою ось такого пластикового кутника 10 на 10 мм, тому що мікросхема зарядки і мікросхема перетворювача доволі сильно гріється в процесі роботи. Сподіваюсь, інформація з відео була корисна для тих людей, в кого була така сама проблема, як і в мене.